Перша рання городина уже на ринках Закарпаття. Найпопулярніша – редиска. Не дешева, пучок двадцять гривень. Хоч і своя закарпатська на ужгородських ринках здебільшого з Мукачівщини та Іршавщини все одно здорожчала. Продавці пояснюють, через збільшення вартості енергоносіїв і насіння. Редиска з парників, а їх треба отоплювати. Тож найближчим часом, кажуть, рання городина не здешевшає.
Дешеве дуже не буде, тому що інші товари дуже дорогі. Щоб приїхати за бензин, за місто треба заплатити. Ми мали, позавчора у нас брали аналіз, ми мали двадцять п'ять пучків, то на два дні було.
Угу.
Ну скільки?
Угу.
Мало, дуже мало. Люди не мають грошей.
Ціни кусаються, а що з якістю? Продавці на офіційних ринках обов'язково мають мати довідки з лабораторій на базарі про безпечність продукції. Якщо сумніваєтеся, просіть показати відповідні документи.
Таються?
Обов'язково. Ну, там є провірка, беруть лабораторію, кожен, кожен день провіряють.
У нас є провірено.
Ага, і що все добре.
Все добре. двадцять п'ять гривень вона коштує провірка, беруть пучок редиски, я не знаю, що там з нею роблять.
А без.
Можемо вам
Ага,
Приносять.
показати.
покажіть. То такий сертифікат.
Продавці переконують, редиска хоч і не дешева, та смачна і безпечна.
двадцять гривень, паніка.
двадцять гривень, а звідки?
Зарічанська редиска, скоро буде рання капуста, так що не переживайте, все свіженькое.
А ви вже їсте самі редиску цю?
Коні вже місяць.
На слово не віримо, йдемо перевіряти якість у лабораторію. Купуємо пучок на ринку.
Що вам? Вибирайте, яку хочете.
Мені гарно виберіть.
Я на ваш вибор, прошу, яку хочете. Все одинаково, свіженько.
Угу.
Спеціаліст із професійним обладнанням максимально точно визначає вміст нітратів у парниковій редисці. Для цього спочатку плоди з усього пучка подрібнюють, масу перемішують, аби результати були достовірні, і заливають спеціальним розчином. Досліджуваному матеріалу потрібно відстоятися, і лише потім спеціалісти приступають безпосередньо до вимірів.
Також у нас є мембрана, її також обмиваємо, витираємо насухо і ставимо у досліджуваний розчин і вмикаємо концентрацію, нехай міряє.
У цьому пучку редиски виявили незначне перевищення вмісту нітратів.
Норма нітратів тисяча двісті міліграмів на кілограм, а в цьому зразкові тисяча шістсот тридцять чотири міліграми на кілограм. Є перевищення, але якщо таку редиску взяти і вимочити у воді, то я думаю, що її, це на, на мій погляд, я думаю, що її можна споживати. В нашій лабораторії дослідження точні, тому що ми пройшли акредитацію і всі наші вил-, ви-, прилади пройшли калібровку. У нас є свідоцтво про калібрування.
Тож, якщо і ласувати ранньою городиною, краще в невеликій кількості. Овочі у березні ще парникові, тож їх варто добре помити і почистити.
Думаю, вимочити її у воді просто.
І все.
Але щоб ранню редиску їсти, напевно, треба її вирощувати самим, щоб бути абсолютно впевненим. Але ми купуємо. Приношу дому, додому, кладу у воду, і вона десь годину, а може і більше, просто лежить у воді.
По-перше, редиска повинна мені сподобатись, як вона виглядає.
Їсти ранню городину у невеликій кількості можна, кажуть спеціалісти, але не усім. Дочекатися сезону радять дітям, літнім людям та алергікам. Ірина Крупко, Назарій Буц, Sirius News.